На сьогоднішньому уроці ми розглянемо такий плагін, як W P-polls чи Polls, як правильно. Тобто цей плагін дозволяє встановити форму з опитуванням на сайт, на віджит, тобто на сайдбар сайту, на статтю, на сторінку, ну, кому як зручно. Значить, для початку е, я покажу вам, як це виглядає. Ось так. Ось це є стаття, скажімо так, ось тут. І тут в кінці неї чи всередині неї, в залежності, де ви хочете додати, в принципі, проблем тут з настройками нема. Можна робити в будь-якому місці. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно сам плагін, закачати його на ваш сайт. Це робиться в меню плагіни в вашій майстерні сайту. Через опцію плагіни додати, завантажити, вибрати файл. Ну, у мене він вже є, ви відповідно його скачаєте по ссилочці, яка буде знаходитись нижче цього ролика, відео. Після того, як ви закачали плагін, його обов'язково потрібно активувати. Якщо ви не зробили цього відразу при установці, то можна зайти сюди в плагіни. І отут є кнопочка W P-polls деактивувати або активувати. Тобто ваш плагін повинен бути активований. Після того, як ви його активували, у вас знизу появилося ось таке меню Polls, для роботи з яким вам е, якраз і е, буде потрібно попрацювати. Тобто, е, для того, щоб створити опитування, нам потрібно зайти Add Poll і тут в полі Questions задати, скажімо, текст, заголовок нашого майбутнього опитування. Ну, ми для прикладу будемо робити, як вам вигляд мого сайту. Знак питання. І даємо відповіді, на які будуть користувачі, які відповіді, які користувачі будуть використовувати. Скажемо супер, так собі. Додати ще одну відповідь. Якщо робите в називному відмінку, не забувайте змінив, змінила.
З допомогою ось цієї опції можна е, вибрати або можливість вибирати одну е, відповідь, або декілька. Тобто, якщо тут стоїть No, це означає, що користувач е, може вибрати тільки одну відповідь. Якщо ж ви ставите Yes, це означає, що він може вибрати більше однієї відповіді, і кількість відповідей, які користувач зможе е, вибрати, ви якраз визначаєте ось цією опцією. Я в даному випадку встановлюю дві і додаємо опитування. Після того, як ми його додали, воно у нас з'явилось отут в менеджері опитувань. У мене вже були попередньо, тобто у вас воно буде, можливо, там під номером один чи два. Ну, моє останнє є саме ось це, і його ай ді є номер чотири. Тепер ми повертаємося в публікацію, заходимо в її редагування і вибираємо місце, куди ми збираємось вставити, скажімо, наше опитування. Ну, для прикладу, скажімо, ми його будемо вставляти ось сюди. Натискаємо на ось цю кнопку Insert Poll, вставити опитування. Вставляємо сюди цифру з номером вашого опитування, натискаємо ОК, оновляємо. Заходимо на нашу сторіночку на сайті, обновляємо сторінку і бачимо. Опитування готове, в принципі, людина може зайти вже і вибрати собі будь-який варіант і натиснути кнопку «Голосувати». І побачити, що тут же є якийсь мінімальний архів, та, тобто є кількість голосів, за які проголосували і тому подібне. Цей е, плагін дозволить вам е, робити такі опитування в кінці, наприклад, кожної статті, тобто оцініть, як вам моя стаття, що дозволить більше, скажімо, працювати зі зворотнім зв'язком, то дозволяти людині більш-менш тримати з вами зв'язочок, та? Тобто повертатися на ваш сайт або щось в тому роді. Наразі урок закінчений і до зустрічі на наступних уроках.